А пам'ятаєте, як один депутат Верховної Ради казав, що потрібно продавати домашніх улюбленців, щоб оплатити за газ, за світло? Ну, що є така можливість, в кого дорогий собака, кіт продати, щоб оплатити комуналку. Забув я прізвище цього депутата. Отож, друзі, скажіть чесно, у вас теж зараз серце обривається, коли чуєте таку новину? Але ж воно то було, а зараз знову дивіться, про що йде мова, про перерахунок субсидій. От ніби вже звикли до цих обіцянок, все автоматично, не хвилюйтеся. А потім у когось щось не зарахувалось, у когось відмовили, а хтось взагалі не зрозумів, чому залишився без допомоги. І найгірше, людина лишається сама наодинці зі своїми платіжками, з тим газом, світлом і пенсією, якої ледь вистачає. Я от читаю, з 1 жовтня Пенсійний фонд України почав новий розрахунок житлових субсидій на опалювальний сезон 2025-2026 років. І знаєте, мене просто бере злість. Добра злість, але вона є. Бо як це автоматично для більшості? А для решти що, ручками у мороз бігти і доводити, що ти не верблюд, як кажуть у народі? Ми що, просимо щось зайве? Ми ж просто хочемо жити по-людськи, а не шукати, де ще підзаробити в 70 років, щоб оплатити тепло в хаті. Дорогі мої, я вас прекрасно розумію. Я бачу ваші коментарі, бачу ваші історії. Хтось каже, мені субсидію не нарахували, бо син прописаний, але вже 10 років живе в іншому місті. Інша людина плаче, бо каже, у мене борг 700 гривень і через це відмовили, хоча я вже все сплатила. А ще одна бабуся написала, я все життя працювала, а тепер мушу випрошувати допомогу, щоб узимку не замерзнути. І це реальні історії, друзі. Три з них я хочу зараз розповісти, щоб ми разом відчули, наскільки це несправедливо. Дивіться, більша така цікава історія. Пані Марія, 72 роки, село під Черніговом. У неї маленька хатина, пічне опалення. Минулої зими вона грілася тим, що мала. Дрова купити дорого, газ страшно включати. Коли почула, що субсидії на 2025 рік перерахують автоматично, тоді зраділа, а потім приходить повідомлення: відмовлено через зміну складу домогосподарства. А що сталося?
Онук приїхав улітку допомогти з ремонтом і прописався тимчасово, щоб оформити довідку. І все, бабусю система викинула зі списку автоматичного перерахунку. Тепер вона має йти в пенсійний фонд, заповнювати заяву, декларацію, чекати перевірки, і це все з її старими ногами в чергах у холоді. Ось вам ще приклад один, теж цікавий дуже. Петро, йому 68 років, колишній шахтар, отримує пенсію трохи більше 4 тисячі гривень. У квитанції газ, вода, світло, сміття. І от у травні він отримує повідомлення. Є заборгованість понад 680 гривень, субсидію призупинено. Виявилося, що це помилка. Гроші просто не дійшли вчасно на рахунок комунального підприємства. Він пішов, розібрався, показав чеки, але хто йому компенсує ті 2 місяці, поки він платив усе самий? От скажіть, справедливо це? Ну, останній ще приклад наведу, також цікавий. Пані Олена, колишня вчителька, живе з донькою і двома онуками. Донька зареєстрована в Києві, але фактично живе з нею. Допомагає, бо тут діти, школа поруч, а субсидію їм не дали, бо за адресою зареєстрована одна, а фактично проживають інші. І тепер вони мусять доводити, хто реально живе, хто платить, де чий дохід. Ну хіба це нормально? Друзі мої, ми всі живемо в одній країні. Ми всі бачимо ці ціни на газ, на світло, на опалення, і я не хочу тут когось сварити, як кажуть. Але держава має розуміти, пенсіонери – це не цифри у базі даних, це живі люди. Люди, які заслужили на спокій, на тепло, на повагу. Я розумію, як воно, коли кожна копійка на рахунку, коли чекаєш того листопадового перерахунку субсидії, бо без нього не витягнеш. І коли чуєш, все буде автоматично, а потім виявляється, що треба бігти по довідку, по декларацію і про пояснення. Давайте розберімося по-людськи, без бюрократії, як кажуть. От зараз із 1 жовтня Пенсійний фонд проводить новий розрахунок субсидій для тих, хто вже отримував допомогу раніше. Перерахунок буде відбуватися автоматично для таких людей, добре. Але, і це важливо, тільки якщо в домогосподарстві нічого не змінилося.
Тобто, якщо хтось виписався, прописався або змінилась кількість членів сім'ї, треба обов'язково повідомити пенсійний фонд. А тим, хто звертається вперше, потрібно заповнити заяву і декларацію про доходи. І отут починається вже бюрократія. Черги, довідки, нерви. А люди просто хочуть зрозуміти, скільки їм дадуть і коли. До речі, коли рахують субсидію, беруть до уваги доходи за перший і другий квартал 2025 року. Тобто зарплати, стипендії, все за цей період. А пенсія враховується в тому розмірі, який був у серпні 2025 року. Здавалося б, просто. Але як тільки в людини щось змінилось, хтось отримав підробіток, хтось щось продав, знову треба повідомляти. І якщо цього не зробити, потім можуть навіть вимагати повернути частину субсидії назад. От чесно, іноді здається, що система не для людей, а якось люди для системи. Ви тільки подумайте, якщо борг понад 680 гривень, субсидію не дадуть, а у дитячих будинків сімейного типу поріг аж 4 тисячі гривень. І я питаю, а чому не можна просто зробити людяно? Якщо людина уклала договір про розстрочку, або почала платити, або навіть оскаржує борг у суді, чому її відразу карають відмовою? Ми ж не злочинці, ми просто хочемо, щоб узимку в хаті було тепло, правда? Пенсійний фонд України каже, що вони перевіряють усіх двічі на рік, у березні та серпні. І якщо дохід змінився більше як на 50%, тоді роблять перерахунок. І отут головне питання. А якщо дохід виріс не тому, що людина стала багатшою, а просто перерахували пенсію на 200 гривень, або підняли ціни в магазині так, що ті 200 гривень вже не рятують. Де логіка? Скажіть, я її не бачу. Друзі, я знаю, як важко зараз. Я знаю, що іноді хочеться просто махнути рукою і сказати: та хай уже як буде. Ні-ні, не здаваймося, треба триматися, бо ми одна велика родина, і якщо ми мовчимо, то нас не чують. Тому говорімо, ділімося, допомагаємо один одному розібратися в цьому. Якщо вам відмовили в субсидії, Обов'язково напишіть коментар по цьому випадку, що сталося саме. Може, хтось із наших глядачів уже проходив це і підкаже, як вирішити. Підписуйтеся на канал. Ви знаєте, щоб було нас більше, бо чим більше нас тут є, тим гучніше наш голос. І повірте, зміни починаються спочатку з нас, а потім уже, ви знаєте, я думаю, що і держава зробить зміни, і мені здається, в кращу сторону, і це вже не за горами. Тримаймося, дорогі мої, тримаймося, бо нам зараз іншого не дано. Тепла вам у домівках, миру у серцях і справедливості, яку ми всі заслужили. На все добре, почуємося згодом.